Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви не створені для того, щоб жити у тривозі. Саме життя стає причиною занепокоєння. Пам'ятаю одну подорож у машині, коли моєму сину Джону було вісім років.
Він голосно зітхнув і сказав:
«У моєму житті так багато труднощів». Я відповів: «Правда? Що за труднощі?» Він пояснив: «Мені потрібно знайти роботу, збудувати дім, ще дружину знайти і багато іншого». Чи не всі ми певною мірою вважаємо так само, коли сама думка про майбутнє викликає тривогу? Саме тому Ісус зробив дуже важливе зауваження: «Не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Отож не журіться». Від Матвія шість, двадцять п'ять, тридцять один. Хвилювання трапляються в усіх нас. Але важливо, що саме ми робитимемо з цього приводу. Як впливатиме занепокоєння на нас і чи буде послаблювати. Саме тому Павло, навіть перебуваючи у в'язниці, говорив так: «Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте». Чи ви маєте план, що робити, коли охоплює тривога? Щодо мене, за будь-якої ситуації я починаю молитися. Моя молитва сьогодні. Господи, я молюся за те, що Ти будеш настільки присутнім у моєму житті, що коли мене охопить тривога, моєю першою реакцією буде молитва. І я буду вдячний. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.